Доброго дня усім! Звати мене Богдан Ославський, і сьогодні ми розмовлятимемо з Іреною Карпою. І доброго вечора.
Добрий вечір всім також, і тобі, Богдане, і всім, хто нас бачить чи чує зараз теж, так.
Так, і малесеньке вступне слово, яке я хотів сказати перед інтерв'ю, і воно безпосередньо стосується особи, з якою ми спілкуємось. Ірена Карпа встигає дивовижним чином активно працювати як в літературі, так і в музиці. І взагалі надзвичайно активна людина, вона представлена в соціальних мережах, представлена в таблоїдах, чи не єдина, чи не найбільшим чином серед наших письменників. І, власне, виникає питання, як це вдається, як це можливо, наскільки це потрібно, чи це потрібно, чи потрібно це взагалі. Ну і з цього простого і логічного я почну. Власне, є письменник і є його тексти, є письменник і є його образ. Те, що написане, із тим, що бачать читачі, з тим, що стикаються, якось пов'язане?
Угу. Звичайно ж, ти просто в одному питанні задав мені стільки різних питань, я сижу і думаю, як же ж то по черзі тобі відповісти.
Я думав, що я...
Питання стосовно того, чи потрібно, чи не потрібно щось робити. Знаєш, найважливіше завдання будь-якої людини, і мене в тому числі, робити те, що тобі подобається робити. І, ну, напевно, все, окрім там миття посуду, мені <laughs> все, що я роблю, воно мені подобається. І якщо ти щось любиш, то це означає, що ти це будеш робити якісно, тому що ти це не робиш для відчіпного. Щастя мого життя в тому, що я не спішу нікуди на роботу щодня, не працюю на якого-небудь начальника, якого я ненавиджу, знаєш. У мене єдиний там мій начальник – це фактично читач, який потім отримує там чи слухач. І я можу собі дозволити встати зранку і, знаєш, там ходити в трусах і писати щось там з кавою. Головне, щоб це робити не тоді, не тому, що так треба, а тому, що мені хочеться це робити. І є, звичайно, якщо, я не знаю, стосовно чого було твоє питання, чи потрібно це робити, чи не потрібно, ти маєш на увазі багато речей відразу, чи що, чи взагалі, чи потрібно писати і співати?
Тобто то було навіть не зовсім питання, то було таке невеличке вступне слово, а це, власне, і було перше питання, на яке я почув відповідь, а друге, от ви сказали, у вас є те, у вас є музика...
Угу. Можна на ти, бо я вже так нахабно перейшла на ти, так.
Чудесно, добре. Так навіть набагато простіше. Отже, в тебе є сім'я, музика, література. Чи є ієрархія між цим усім?
І чи може вона бути взагалі?
Ну, насправді речі настільки різні між собою, вони начебто і паралельні. Звичайно ж, найбільше часу займає сім'я, чисто фізично, знаєш, тому що навіть коли я там сідаю елементарно пописати, і діти з нянею вдома, вони все одно на мене скакатимуть і казати: «Мама, не працюй, не працюй, мама». І коли там я деколи психую щось, знаєш, з комп'ютером не то, і там, ну, гачу по ньому, діти це переймають. Коли одна розбиває айпад, я кажу: «Ну що ти робиш, Кая?» Кора каже: «Мама, Кая працює». <laughs> Знаєш. Тобто, насправді, це дуже велика відповідальність, це також творчість, знаєш, і це, мабуть, якби в мене не було няні, це була би просто непідйомна робота, знаєш. Тому от ми там говоримо, що от звичайні люди, там домогосподарки, всі звикли їх там принижувати, знаєш, і ось великі митці. Я вам скажу, що в 100 разів, мабуть, простіше бути мисткинею, в якої ні в кого немає, яка відповідальна сама за себе, сидить де-небудь в бібліотеках і просто творить, ніж бути хорошою мамою кількох дітей, знаєш. Тому поки це не знаєш, то ти цього просто, знаєш, не розумієш. Тому великий респект, знаєш, всім жінкам, які вмудряються при тому, що мати дітей, ще читати, ще займатися, знаєш, якимось своїм хобі, а не лише бути обслуговуючою машиною з цього всього. А стосовно музики, то це, в принципі, така якась потреба душі, і навіть не так моя потреба, як я, чесно кажучи, просто такий ретранслятор, знаєш, пісня десь існує і через мене передається. Це чудово пояснюється тим, що, наприклад, я не граю на жодному інструменті. Воно просто з'являється в голові, я її наспівую, в мене є музиканти, які це передають. І тут уже, знаєш, із серії, це вже тут біблійську притчу можна цитувати, коли стільки вам дав всього і так мало взяли ви. Я вважаю, що це для людини неприпустимий гріх закопувати будь-що в землю, що їй дала Боженька, знаєш. Якщо в тебе ростуть квіти, сади квіти. Якщо в тебе ти плетеш макраме, плети макраме, не треба обов'язково вибирати щось одне. А люди в нас звикли цькувати того, хто намагається там, знаєш, займатися кількома видами. Це моя справа, а ваша справа – це приймати або не приймати. Я роблю це, знаєш, з відкритою душею, з тим, що це принесе людям користь. Яку це вже інша справа, знаєш. Тобто для когось це допомагає там звільнитися від якихось там забобонів чи стереотипів, для когось це просто їх, ну, просто люди от читають і, о, поржати, класно, це класно, тому що людина на секунду покращила свій настрій, я вже прожила своє життя недаремно. Я не мислю помпезними категоріями, я мислю тут і тепер.
Добре. Добре, дякую. А якщо повернутися все ж таки до теми розмови, яка була заявлена, <clears throat> мене цікавить образ. От, власне, чи є зв'язок між тим, що людина пише, і образом письменника, нехай скажімо так, письменника, який вона створює, бо хоче вона цього чи не хоче, вона все одно його створює.
Угу.
Читач, який читає, він уже якось уявляє собі автора.
Угу.
Як це співвідноситься, текст і образ?
Ну, напевно, в конкретно в моєму випадку дуже тісно співвідноситься, тому що якісь там перші мої тексти взагалі такі були, Великою мірою автобіографічні, знаєш. І, ну, в цьому немає нічого ні хорошого, ні поганого. Світова література знає ці практики. В основному, до речі, найкраща література все-таки має дуже багато автобіографічного, а всі ці висмоктані з пальця героїчні сюжети про рокових красоток і прекрасних мачо, знаєш, які не подібні на автора, ну, це лишається десь таке на масліті. Хоча, звичайно ж, і дуже багато є таких образів створених, там якихось маньяків, якихось там бібліотечних щурів, ще когось, ну, ким автор не є, чи там навпаки якимось. І це вже залежить все дійсно від таланту автора, але я все-таки прихильник того, що найкраще мені вдаються якісь описані стани, емоції, смаки, те, що я справді побачила. Знаєш, я не хочу говорити про смак ананаса, ніколи його не пробувавши. Тому я беру історії інших людей, живих, або свої історії, бо мені здається, що життя, обставини, Бог, енергія, хто як хоче це хай називає, воно створює такий абсолютно унікальний дискурс, що не потрібно сидіти і за Арістотелем моделювати драму. Так чи інакше, воно все впишеться в цей самий контекст міфу, тому що міф – це життя.
Отже, з одного боку, із цього починалося, є задоволення, є те, що пишеться, і пишеться про те, що знається.
Угу.
А чи є з іншого боку відчуття, що написане якось впливає на інших людей? Чи є тут елемент відповідальності, чи є тут елемент просто задоволення, просто спілкування, просто такого життя?
Угу. Я завжди казала, що я не є вихователька дитячого садка, і в мене немає такого завдання вчити всіх вічному і доброму. Моє швидше покликання, те, за що я відчуваю відповідальність, це те, що я допомагаю людям стати вільнішими. Знаєш? Якщо от вдалося це, я вже вважаю, що це дуже добре. Я ніколи не прикликаю робіть так, як я, знаєш, там, чи повторюйте. Дуже багато речей описаних, прожитих я би ніколи не повторила зараз, тому що, ну, це нормально, ми всі отримуємо якийсь досвід, ми всі міняємося, не змінюються тільки ідіоти. Це тупо бити в той самий бубен, що ти бив там в 17 років, коли тобі 30, це жалюгідно, знаєш. Ми всі змінюємося, але основні постулати залишились зі мною, те, що людина має право бути собою, має право все-таки слідувати своїм мріям, має право пробувати все, що вона хоче спробувати, знаєш. І так чи інакше там всі робили які-небудь помилки колись, а потім всі перейшли на щось хороше.
Я думаю, це буде чудесне завершення, отакі розумні слова, сказані наприкінці приємної розмови.
Угу. О, Господи, хай, щоб це тільки не звучало, як все, що я зробила, була помилка. Ні, це все був досвід, experience, так.
Ну, хай буде досвід. Всього доброго.
Окей, все, до побачення.